Вітаю всіх глядачів мого каналу! Мене звати Оксана, і сьогодні в моїй родині особливий день та особливе свято. А як прийнято на свята, ми готуємо щось особливе. І сьогодні я хочу приготувати ось цього красеня лосося. Тож я розпочинаю, а ви приєднуйтесь. Лосось очищений та вимитий. Тепер наріжу його на стейки. Голова та хвіст підуть в уху. Ось ріжу на такі стейки сантиметра три. Тепер для більш естетичного та святкового вигляду я підготую відповідним чином стейки. Беру стейк, гострий ніж. Ось, ось по цій кісточці, ось тут вона починається, починаю прорізати. Прорізала. Тепер тут ідуть ось такі ребра. Ріжу попід ребра, ось таким чином. І з другого боку так само. Попід кісточку і попід ребра. І видаляю ось цю кісточку. Видаляю, деякі кісточки залишилися. Кісточки всі я прибрала. Тепер беру ось сюди під шкірочку ніж. Ось таким чином. І ось так знімаю шкірку. Ніж тримаю під кутом. Ось. Тепер маємо ось відрізану шкурочку. Тепер ось цей край загортаю всередину, а ось цей край ось так згортаю рулетом і цією шкірочкою притискаю. Ось, маємо такий гарненький стейк. Тепер, аби наш стейк гарно тримався форми, я беру ниточку і зв'яжу його, аби він не розпадався.
Ось таким чином. І викладаю поки що на тарілку. Ну і ще раз, шкірочку відрізала. Ось цей край заводжу всередину, притискаю, а ось цим закручую ось так. Отак міцненько притримую і ось маємо такий гарний стейк. Обв'язую його ниточкою. Ну от, всі стейки я сформувала, а ось ці не буду формувати, залишаю як є, тільки обв'яжу їх ниточкою. І тепер до наших стейків лосося готуємо смачний соус. І для цього нам знадобиться перець чилі, тим'ян, мед, імбир, сіль, соєвий соус, апельсин та оливкова олія. З гарно помитого апельсина обдала я шкірку ще й окропом, знімаю трішки цедри. Ось цього буде досить. Із цього ж апельсину витискаю сік. Половинка сока лимону. Ще вирішила додати. шість столових ложок соєвого соусу. Перець чилі, пів чайної ложечки або за смаком додавайте. Тим'ян, також десь пів чайної ложечки. Мед, чайна ложечка. І натру десь чайну ложечку кореню імбиря. Зо дві столові ложки оливкової олії. Все перемішаю. Беру трішки солі і буквально ось так потрішечки присолюю рибку по декілька зернят. З одного боку і з другого. Перевертаю рибку і так само присолюю. Зверху поливаю тепер стейки ось цим маринадом.
Тепер в такому ось стані відправляю рибку маринуватися до холодильника на хвилин двадцять. Рибка замаринувалася, перекладаю її на противень. Ось цей соус, в якому маринувалася рибка, ми його не виливаємо, він нам ще знадобиться. Я його проціджую, додаю по скибочці апельсина або лимона. Але не всі у мене полюбляють з лимоном та апельсином, тому ось половинку залишу без нічого. Тепер рибу відправляю запікатися в розігріту духовку. Духовка розігріта до двохсот градусів на двадцять хвилин. Але рибку можна і обсмажити. Вирішувати вам, обсмажувати або запікати. Сьогодні я буду запікати. Поки рибка запікається, зробимо смачний ароматний соус до нашої риби. І так, розтоплюю п'ятдесят грамів вершкового масла. Сюди вливаю ось цей соус, в якому маринувалася риба. Додаю склянку вершків нежирних десять відсотків та дам, аби наш соус закипів. Беру склянку води, столову ложку крохмалю розчиняю у воді. До киплячого соусу вливаю воду з крохмалем. Помішую і дам соусу закипіти. Соус закипів, все, готовий він. Вимикаю. Ось має таку консистенцію.